Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Уряди України та Туреччини готові найближчим часом ратифікувати угоду про вільну торгівлю. Про це йшлося в ході зустрічі першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки України Юлії Свириденко та новопризначеного посла Турецької Республіки Мустафи Левена Більгена, повідомляє прес-служба Мінекономіки. Так, після завершення процедури ратифікації угода набере чинності на початку дві тисячі двадцять четвертого року та відкриє нові можливості для безмитної або частково безмитної торгівлі між двома країнами. Далі цитата.
Угода про вільну торгівлю також спростить питання логістики, сприятиме розвитку українського бізнесу в умовах воєнного часу, а також відкриє нові перспективи в Україні для наших партнерів з Туреччини. Крім того, ми створимо робочу групу по зерну для обговорення глобальної та двосторонньої торгівлі на ринку зерна. Україна високо цінує участь Туреччини у захисті ініціативи щодо експорту зерна, що є важливим фактором забезпечення глобальної продовольчої безпеки.
Також сторони готові до конструктивного діалогу з питань розширення економічного співробітництва, зокрема, започаткування спільних проєктів у пріоритетних галузях економіки. Стратегічно важливими секторами для відбудови України та залучення приватних інвестицій є оборонна, виробництво та переробка сільськогосподарської продукції, відновлювальна енергетика, виробництво та зберігання газу, зелена металургія, екологічний транспорт, охорона здоров'я та фармацевтика. Нагадаємо, Україна і Туреччина підписали угоду про вільну торгівлю між країнами третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Підписання відбулося в присутності президента України Володимира Зеленського та президента Турецької Республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Детальніше говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Олексій Буряченко. Пане Олексію, вітаю вас.
Да, пані Наталі, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож Україна і Туреччина підписали угоду про вільну торгівлю між країнами третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому для її ратифікації знадобилося майже два роки?
Відповідь дуже проста і очевидна. Я пам'ятаю, ще коли підписували цю угоду досить помпезно, тоді в Київ завітав президент Туреччини Ердоган зі своєю дружиною, і на спільному брифінгу сторони говорили про величезні перспективи такої прямої взаємодії з полегшеними митними стандартами між Україною та Туреччиною. Але потім, потім почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І це стало, по суті, основною причиною того, що Не було не до цього насправді в парламентах країн, та і про яку, скажімо, поглиблену торгівлю взагалі може йти мова, коли там країна знаходиться в, в стані повномасштабної війни. Зараз ми бачимо, що вже частина регіонів закрита системами П В О досить надійно, відновлюється український бізнес, навіть темпи збільшуються по прогнозованим показникам Мінекономіки. Тобто В В П за, за, за цей двадцять третій рік збільшилось там майже три з половиною відсотки, а на наступний рік взагалі заплановано там в районі семи-восьми відсотків. Навіть деякі експерти говорять за цифру в дев'ять відсотків. Це все дійсно сприяє тому, що наш український бізнес має отримувати нові можливості для розвитку, для реалізації, до речі, особливо в південних регіонах, які традиційно там от мають великі перспективи через морську чорноморську акваторію виходу на Туреччину. І це особливо, знову ж таки, важливо в контексті того, що Україна зараз реалізує свій маршрут, да, вивозу сільськогосподарської продукції, імпорту, і точніше так, проведення експортно-імпортних операцій, так буде максимально коректно, саме через Туреччину, через Румунію, через Болгарію, але все одно, як і раніше, Туреччина є важливою складовою цього процесу, як економічно, так і безпеково. І дуже важливо, що в цій, скажімо, в, в цій реалізації немає вже Російської Федерації. Але чи потрібна якась додатковий стимул до тієї ж Туреччини не повертатись до старої формули? Ну, звичайно, так. І от ратифікація відповідного договору про вільну торгівлю парламентами може в тому числі і стати таким стимулом для турецької сторони.
Скажіть, будь ласка, як ратифікація такої угоди між Україною і Туреччиною синхронізується зі стосунками Туреччини з Р Ф?
Це паралельні треки. Давайте все ж таки, як то кажуть в народі, давайте мухи котлети, мухи отдельно, котлети отдельно. Да? Нам що потрібно? Нам потрібно, щоб Туреччина, турецький інвестор міг заходити і зараз під час війни в розбудову економіки України, і в післявоєнну відбудову. Нам потрібні технології, нам потрібні зовнішні інвестиції, зовнішні капітали. Для цього так, для цього нам зона вільної торгівлі буде тільки цьому сприяти. Ну, от, і я навіть більше думаю, що на Мінекономіки разом з українськими стейкхолдерами, представниками Великого бізнесу мають напрацювати схему такого десанту українського інвестора до Туреччини, тому що не тільки український ринок не цікавий турецькому інвестору, але і українському інвестору цікавий турецький, турецький ринок. Ну, от, ну а перші пріоритети – це, звичайно, відбудова, це, звичайно, будівництво доріг, це, звичайно, та сама металургія, яку ми згадували, це переробні можливості, які забезпечує Туреччина. Ну от, припустимо, да, велика частина того, тих зернових, які проходили через турецькі порти, вони залишалися в Туреччині, їх викупала Туреччина, а вже там вони базово перероблялися або, ну, тобто, на, на, на інші товари з більш високою доданою вартістю. І от з, такі, з такою маржою вони вже продавалися по всьому світі. Ми пропонуємо, а навіщо це робити так складно, якщо що підприємства ці по переробці можна розмістити прямо в Україні і прямо з чорноморських портів реалізовувати, скажімо, да, на фініші вже продукцію, виробленою турецькими виробниками, але на території України по всьому світу. Це дасть Україні робочі місця, це дасть податки, і це напряму зацікавить Туреччину захищати то, скажімо, да, той маршрут Чорним морем від бомбардувань російських, тому що на цих буде в них абсолютно прямий інтерес.
Ну, на початку цього ефіру я зауважила, що наразі йдеться навіть про безмитну або частково безмитну торгівлю. То давайте, щоб не надягати рожеві окуляри, давайте поговоримо стисло, на що варто реально розраховувати Україні від ратифікації цієї угоди.
Ну, до війни, а от ми згадували, да, початок лютого, коли офіційно підписувалася ця угода двадцять другого року. Так от, говорилося про доведення нашого товарообороту до, до мільярду доларів в рік. Це насправді дуже серйозні показники, і навіть тоді, що вони насправді були дуже оптимістичними. От. Туреччину цікавлять, окрім зернових, окрім наших підрядів і розміщення додаткового виробництва в Україні, тому що сам по собі український ринок, він для них цікавий. Ну і він цікавий, в тому числі як логістичний, частина логістичного маршруту, складування, в тому числі до багатих європейських ринків. Але дуже їх цікавили, звичайно, метали та металургійна складова, оскільки переробкою не займалися виключно на території Туреччини. Ну, той самий Байрактар дуже цим цікавився. Тобто, насправді, можна багато чого спланувати, якщо між сторонами буде широкий вільний діалог. Чи зараз ми вийдемо там на мільярд доларів товарообороту за наступний рік? Ну, звичайно, я глибоко в цьому сумніваюсь, тому що і на суходольні маршрути, от, вони через Польщу зараз, в них є певні проблеми. І Чорним морем також ми, скоріш за все, не вийдемо на ті об'єми, які були до повномасштабного вторгнення. Але, як мінімум, запуск сюди на територію України, ну, нормальний, запланований, взаємовигідний турецького, турецьких інвесторів, як в переробку, так і виробництво, в енергетичні сегменти, в те, що для нас є пріоритетом і нам не вистачає власних потужностей, ну це насправді непогана можливість для України. Тому цю ініціативу про ратифікацію я виключно позитивно розцінюю. Але повертаючись до базових тез, як на мене, найголовніша хитрість цієї ратифікації має полягати в тому, щоб Туреччина була зацікавлена за рахунок такої зони відкритої торгівлі в збереженні саме цього маршруту на Чорноморську акваторію, підкреслюю, без Російської Федерації. Ну, це така свого роду наша хитрість, наша домовленість і наші гарантії, що турки не змінять свою позицію в якихось там домовленостях, можливо, з Російською Федерацією.
Будемо сподіватися, що нам досвіду спілкування з турецькою стороною і хитрості вистачить. Пане Олексію, дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Буряченко, політолог. І ми продовжуємо говорити про ратифікацію Україною та Туреччиною угоди про вільну торгівлю. І з нами на зв'язку наступний гість. Вітаємо Павло Педіна, економіст. Пане Павле, вітаю вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Угода про вільну торгівлю між Україною і Туреччиною набере чинності на початку дві тисячі двадцять четвертого року. А які насправді реалістичні нові можливості для безмитної або частково безмитної торгівлі між двома країнами вона надасть?
Е, я люблю використовувати оксфордський показник індекс складності економіки. Е, він е, визначає ті експортні напрямки, ті продукти, які найбільш характерні є для експорту певної країни. Так ось і, і визначає певний ранг між країнами світу за найбільш складними продуктами в експорті. Так ось, Туреччина займає сорокове місце в індексу складності економіки в світі з ста тридцяти трьох країн. Україна сорок дев'ята. Що це означає для нас? Це означає, що експорт Туреччини, він набагато складніший, ніж в Україні. Якщо ми подивимося основні, основну її продукцію, то це машинобудування, це текстиль і це металургія. Якщо ми подивимось на Україну, що в нас превалює, крім ай ті сектора досить потужно розвиненого, це агропродукція та металургія. Що це означає для нас? Це означає, що найбільше вигоди від цього отримує, звичайно, Туреччина, так як, так як в неї більш складна економіка, і ми будемо являтися для неї ринком збуту кінцевої продукції. Але виходячи з того стану, де ми зараз знаходимося, а саме у війні, то нам, наприклад, досить потрібно продукція машинобудування, а саме військово-промислова продукція. Тому я вважаю, що це не найгірша угода, яка підписана Україною. Так, Туреччина отримає від цього більше, ніж ми.
Зрозуміло. Ну, а скажіть, будь ласка, ну от ми говорили з попереднім спікером про те, що на сьогодні йдеться про безмитну або часткову безмитну торгівлю. На який варіант ви робите ставку?
Я думаю, що торгівля буде безмитна, так як продукція в них більш складна. І вибачаюся за таке слово, але нас продавлять, і тому ми не зможемо захищати свої ринки, і до нас буде заходити досить багато продукції з Туреччини. І ми не зможемо в такій мірі захищати свої ринки. А коли для нас відкри-, в той же час, коли для нас відкриється турецький ринок, у нас просто не буде тої номенклатури продукції, де б могли ми тіснити в конкуренції, перемагати турецькі компанії. Ось таким чином.
Добре, ну принаймні при такому розкладі, а скажіть, будь ласка, ця а, угода, її ратифікація і початок роботи за нею, вона нам бодай може забезпечити, а, вибачте за тавтологію, більше безпеки, враховуючи нашу ситуацію, війну з Росією?
Ну, на це я маю надію, це перше. По-друге, я впевнений, ну, в нас досить багато буде відбуватися процесів, пов'язаних з розмінуванням території нашої країни, а в цьому питанні нам дуже змогла би з цією продукцією допомогти та ж Туреччина. І це, це потужний ігрок цього ринку військово-промислового комплексу. Тому я впевнений, і на прикладі байрактарів ми бачимо, що ну, у нас є співробітництво з Туреччиною в військово-промисловій галузі, і воно буде посилюватися для нас. А ще можу відмітити, ще можу відмітити зі своєї роботи, взаємодія вже почалася, і досить багато турецьких компаній почали заходити на наш ринок, і встиг почути, що казали до початку цієї передачі.
Ну що, так.
Так, Україну також розглядають як певний та- транспортний хаб навіть в ці часи війни Туреччиною. А коли ми переможемо, я впевнений, що співпраця буде ще більше посилюватися по цьому напрямку. Тобто логістика через Україну турецькою продукцією в Європу.
Щодо продукції, зрозуміло. А чи готові турецькі інвестори вкладатися в відбудову України і в спільні бізнес-проєкти в умовах нашої війни з Р Ф?
Мені завжди не подобається формулювання вкладатися в відбудову. На, насправді бізнес завжди наслідує можливість отримувати прибуток. Тому е, е, при перемозі на різниці е, тому, що ми звикли до розбудованої інфраструктури, а її досить багато знищили, а це буде е, потребувати її знову відновити, побудувати електростанції, е, багато об'єктів. Так кожна країна буде намагатися сюди вкладати гроші, щоб отримувати тендера і перемагати. Так.
На останнє питання, ми також про нього говорили з попереднім спікером. Не можна скидати і залишати без уваги питання відносин Туреччини і Російської Федерації. Як ви вважаєте, все ж таки це буде котлети окремо, мухи окремо, як заявив наш попередній спікер?
Ну, я, я, як завжди, багато аналітиків розглядають, Туреччина – це досить давня країна, яка колись була імперія, вона має певні імперські свої погляди, і вона буде взаємодіяти з усіма країнами. Як би в деяких випадках нам би не хотілося, але вони як і продають наше зерно в інші країни, так і це погано для нас, забезпечують певною продукцією Російську Федерацію через свої компанії. Така Туреччина.
Будемо сподіватися на Туреччину, ну, бодай з приводу більших безпекових гарантій для нашої країни з огляду на ратифікацію цієї умови. Пане Павле, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику і за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Педіна, економіст. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.